Всім привіт! Вітаємо тебе на каналі LED Story. Сьогодні хочемо тобі презентувати гнучкий адресний Smart Neon. Для того, щоб керувати неоном, вам потрібен контролер. Ви можете його придбати окремо у нас на сайті. На прикладі контролера з Bluetooth ми покажемо вам, як легко керувати Smart Neon. Для того, щоб встановити мобільний додаток, вам потрібно відсканувати QR-код на коробці від контролера, перейти за посиланням на сайт та встановити мобільний додаток. Обов'язково перевірте, щоб на вашому смартфоні був включений Bluetooth. Оберіть потрібний контролер та користуйтесь додатком. Тепер ви з легкістю можете обрати режим або статичне світіння неону.